І от Різдво. Ми пішли, подивилися, приїхали після домашнього столу з батьками. А я бачила анонси, що будуть варити якусь неймовірну кутю, або навіть кілька, і Коломия, і ще хтось там варить свою кутю, будуть всіх пригощати, оці разові стаканчики насипати. Ну, ми знову там не їли, бо ми від столу, бо ми ситі. От, але хотілося це пофоткати. Ми вже на кінець підійшли, коли вже закінчували роздачу куті. От, але всі, хто хотів, могли скуштувати і не в одній точці. Походили, подивилися, і вертепи подивилися, послухали концерт. От, і десь це вже було, мабуть, близько дев'ятої години, ми вже йшли Хрещатиком повз ка ем де а. Йшли до машини до своєї з донькою. А я їй кажу, а ти була коли-небудь в ка ем де а всередині? У мене графік такий, я сама собі будую графік, я творча одиниця, от я на роботу не ходжу з дев'ятої до шостої. Тобто в мене більше було можливості там бути і вдень, і ввечері. Донька працювала так, що вона не могла бути часто. От я їй кажу, ти була в ка ем де а всередині коли? Каже, ні, ніколи, це ж не для людей, <laughs> це, каже, для київської влади. Я кажу, а під час Майдану? Ні, не була. Кажу, і давай зайдемо, може нас пропустять сьогодні. Ну, там стояла охорона, але я не знала, як на свято. Раніше я заходила туди. І туди теж приносили якусь їжу. І ми зайшли з нею, нас пропустили, все нормально. Це було, я запам'ятала, що це була дев'ята година. Ми, значить, піднялися сходами, все роздивилися, я їй показала, як там. І піднялися до зали, до цієї центральної, з колонами, дуже гарна зала. От, і дивлюся, я їй показую, дивлюся, тут ковдри лежать складені по ліву руку, потім розстилають, і люди сплять, там матраси, все, тут от медпункт якийсь, там сцена, ялинка дуже гарна, на сцені маленька ялинка. Ми підходимо з нею до сцени, а по праву руку перед сценою стоять столи, і в мене просто перехоплює дух. Сидять люди і малюють, розписують шоломи. А я перед цим бачила на Фейсбуці фото, якийсь чоловік на Майдані чорним маркером розмальовував шоломи. І я тут же вихоплюю свій <laughs> автомат, цифру, і кажу, можна це сфоткати? І якась молода жінка мені каже, то що сфоткати? Ви можете сісти і малювати. Я кажу, чесно. Каже, так, будь ласка, ось фарби, он шоломи лежать, вибирайте, які ви хочете. Мене просто хвостик затрусився, просто руки затрусилися. Я кажу, добре. Ми роздяглися з донькою, сіли, взяли по шолому, там були акрилові фарби, пензлики. І виявляється, що в цей день стартувала акція «Розмалюй, розмалюй шолом захиснику Майдану». І ця жінка, яка нас запросила, це була Лора Юшкевич, з якою ми дуже дружні зараз. Вона зараз в шпиталь Майдану, в організації цієї доброчинній шпиталь Майдану, досі продовжує допомагати людям, і біженцям, і бійцям, і ну, там багато вони роблять корисно. От так ми познайомилися, і ми сіли і почали малювати. Просто от Я не мала ніякого плану на той шолом, що я можу намалювати. Більш за те, я забула окуляри вдома, і я не бачу так от дуже близько. Тобто я так приблизно <laughs> щось бачила, що я роблю. От, і я почала малювати фарбами по цьому шолому, потім там маркером щось там, донька моя теж сиділа, ну і я періодично схоплювалася і фоткала, як це люди сидять, малюють. І так класно, що вийшов такий кадр, там так «Свобода» висить плакат, і такі сидять, знаєте, страшні свободівці і малюють по шоломах. <clears throat> Бандерівці такі.